Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У Луцьку судили чоловіка, який стріляв біля Т Ц К. Зеленський прилетів на саміт до Великої Британії. США припинили фінансування енергосистеми України. Слава Україні! В ефірі підсумки дня першого березня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. На війні загинув житель села Видерта Микола Макарчук, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Про це повідомили на сторінці Камінь-Каширської громади. Життя воїна трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Донецькій області. На війні загинув і житель села Омельне, старший солдат Сергій Ждань, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Про це повідомили на сторінці Ківерцівської міськради. Чоловік був призваний на військову службу до лав Де Пе Се У по мобілізації та зарахований на посаду інспектора прикордонної служби другої категорії кулеметника прикордонного загону імені князя Володимира Великого. Трагічно загинув воїн під час виконання бойового завдання двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Колісниківка Куп'янського району Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Честь та шана воїнам. Сумно і скорботно було першого березня у Луцьку. У кафедральному соборі Святої Трійці прощалися з відважним та хоробрим воїном Максимом Шевякіним, котрий трагічно поліг, борючись із безжальним ворогом. Лучанин Максим Шевякін тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження служив у механізованому батальйоні на посаді командира механізованого відділення. Мужній воїн загинув двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі села Тарасівка Донецької області. Попрощатися із захисником та розділити страшне горе із найріднішими прийшли друзі, знайомі та просто небайдужі лучани. Не описати словами, який невимовний біль відчувають рідні загиблого воїна. Поховали Максима Шевякіна у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаражджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним загиблого героя. У Луцьку на вулиці Дубнівській ввечері двадцять восьмого лютого сталося Де Те Пе. Між собою зіткнулися «Шкода» та «Опель». Як повідомили в місцевих пабліках, попередньо водій «Шкоди» перебував у стані алкогольного сп'яніння. Повідомляють, що він проїхав близько двадцяти метрів без колеса і ледве не збив пішоходів. За словами свідків, також були постраждалі.
Минулої доби рятувальники ліквідували дві пожежі у житловому секторі. Як повідомили в Де Ес Ен Ес Волині, двадцять восьмого лютого у Ковелі горів хлів, а в селі Старосілля Колківської громади – житловий будинок. Обидві пожежі, ймовірно, трапилися через коротке замикання електромережі. Пожежа в дерев'яному житловому будинку у селі Старосілля виникла близько двадцять третьої години. З'ясувалося, що пожежа спалахнула в кухні і поширилася на стіни та сягнула перекриття. Горіння локалізували о пів на дванадцяту, потерпілих немає. У Луцькому міськрайонному суді продовжили розгляд справи щодо посягання на життя військовослужбовця Т Ц К Т С П, яке сталося торік у серпні. Тоді сорокарічний чоловік стріляв у військових, які несли службу на посту охорони, і поранив одного із них, передає Суспільне. Так, під час засідання у суді, яке відбулося двадцять сьомого лютого, допитували потерпілого, старшого стрільця роти охорони. Потерпілий розповів, що усе сталося двадцять сьомого серпня під час комендантської години. Він отримав поранення з дробовика. Після стрілянини поранений військовослужбовець потрапив у лікарню. У суді він зазначив, що нині претензій до підсудного немає. Сам обвинувачений під час засідання вибачився перед пораненим бійцем. «Я хочу вибачитися. Я коли це робив, то не розумів», – зазначив підсудний. Зі слів прокурора спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону, висновок судово-психіатричної експертизи свідчить, що обвинувачений може постати перед судом. Він не стоїть на обліку і ніколи не звертався у Луцький Т Ц К. За вчинене йому загрожує від дев'яти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на перше березня ворог атакував Харків дронами. Внаслідок цього постраждали дванадцять людей, серед яких є діти. Як, як повідомив очільник області Олег Синєгубов, ворог завдав масованого удару безпілотниками по трьох районах Харкова. У Шевченківському районі зафіксовано влучання Б П Л А в арку біля багатоповерхового житлового будинку. Гострої реакції на стрес зазнала шестирічна дівчинка. Ще один удар припав по медустанові у центрі міста, де постраждали чотири пацієнтки. Один із безпілотників поцілив у проїжджу частину поблизу автосалону та житлового комплексу. Також зафіксовано атаку Б П Л А на території садового товариства. У Київському районі Харкова безпілотник вдарив по непрацюючій офісній будівлі, яка вже неодноразово зазнавала обстрілів. Ще один Б П Л А влучив у двоповерхове комерційне приміщення. Пошкоджено багатоквартирні будинки, аптеки, кафе, магазини тощо. В однієї жінки гостра реакція на стрес. Троє людей постраждали внаслідок ворожих обстрілів Антонівки, що на Херсонщині. Про це повідомляє Херсонська О В А. Вночі під артилерійський обстріл потрапила вісімдесятишестирічна жінка. У неї мінно-вибухова та черепно-мозкова травми, уламкові поранення ніг і садна на обличчі, зазначається в повідомленні. При цьому додається, що також через атаку ворожого дрона постраждав п'ятдесятишестирічний чоловік. Лікарі діагностували в нього вибухову травму та уламкові поранення ніг.
А близько шостої ранку окупанти скинули вибухівку з Б П Л А на цивільний автомобіль. Внаслідок удару сімдесятичотирьохрічний чоловік дістав уламкові поранення рук і садне обличчя. У трьох районах Київської області є пошкодження внаслідок атаки російських безпілотників. Як повідомив тимчасовий виконувач обов'язків голови обласної державної адміністрації Микола Калашник, вночі в області працювали сили протиповітряної оборони. Є збиті ворожі цілі. Постраждалих серед населення немає. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. В Обухівському районі пошкоджені п'ять приватних будинків, у Бучанському і Бориспільському районах пошкоджені по одному приватному будинку. У приміщеннях вибиті вікна, двері, пошкоджені покрівлі та фасади, зазначив Калашник. Російські війська вночі та вранці здійснили шість обстрілів прикордоння у Сумській області. Є руйнування цивільної та адміністративної інфраструктури. Про це повідомили в Сумській О В А. Вночі та зранку росіяни здійснили шість обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано одинадцять вибухів. Обстрілів зазнали Садівська, Юнаківська, Краснопільська, Великописарівська громади, йдеться в дописі. Російські війська скинули з Б П Л А вибухівку й на Дар'ївку Херсонської області. Поранень зазнала одинадцятирічна дитина. Про це повідомив начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін. За його словами, внаслідок скидання вибухівки з дрона постраждала одинадцятирічна дитина. Бригада екстренки доправила її до лікарні. Медики діагностували черепно-мозкову травму, контузію, а також осколкове поранення обличчя та живота. Під атакою ворога було й Запоріжжя. Як повідомив очільник області Іван Федоров, пошкоджені приватні будинки. За попередніми даними, постраждалих серед населення немає. Президент України Володимир Зеленський першого березня прибув на саміт до Великої Британії. Про це пишуть Sky News та Guardian. Очікується, що другого березня український президент Зеленський візьме участь у саміті європейських лідерів у Лондоні, який очолить британський прем'єр-міністр Кір Стармер. На заході буде обговорюватися підтримка України. Зазначимо, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, який щойно повернувся після зустрічі з Дональдом Трампом у Вашингтоні, має прийняти лідерів понад десятка європейських країн на саміті у Великій Британії, аби обговорити війну Росії проти України та ширшу європейську безпеку. Зустріч європейських лідерів стане продовженням самітів, що відбулися сімнадцятого та дев'ятнадцятого лютого. Їх організував президент Франції у Парижі. Ввечері двадцять восьмого лютого низка світових політиків та знаменитостей публічно висловили підтримку Україні та Володимиру Зеленському у соцмережах. Зокрема, Кір Стармер був одним із небагатьох, хто утримався від публічної заяви. Згодом Стармер поговорив із президентом України Володимиром Зеленським та главою США Дональдом Трампом та заявив, що зберіг непохитну підтримку України.
Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна все ще готова підписати угоду зі США про корисні копалини. Про це він заявив у інтерв'ю Fox News. За словами президента, підписання цієї угоди стане першим кроком до безпеки. А втім, цього не буде достатньо, наголосив Зеленський. Ми не можемо втратити нашу свободу. Росіяни вбили багато людей. Просто забути це – ні. Ніхто не хоче окупації нових територій. Тому я кажу до всіх партнерів, надайте нам гарантії безпеки. Нам потрібен справедливий мир з надійними гарантіями безпеки, наголосив Зеленський. У Маріуполі вибухнув автомобіль із окупантом всередині. Як повідомили в ГУР, двадцять восьмого лютого близько пів на другу годину ночі у тимчасово окупованому Маріуполі Донецької області пролунав вибух. Зазначається, що у повітря злетів автомобіль «Дачія Супернова», якою користувався російський окупант. За попередніми даними, загарбник може перебувати у реанімації. Точні наслідки вибуху уточнюються. Тепер до загальносвітових новин. Держдепартамент США припинив підтримку ініціативи ю ес ей ай ді, спрямованої на відновлення енергосистеми України після російських атак. Як повідомляє ен бі сі News, програма була зупинена ще до напруженої зустрічі між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом. Зазначається, що рішення може вплинути на здатність України швидко відновлювати енергетичну інфраструктуру після атак, що продовжуються. Нагадаємо, зустріч президента України Володимира Зеленського з президентом США у Вашингтоні двадцять восьмого лютого завершилася скандальною суперечкою. Сотні тисяч людей вийшли на мітинги по всій Греції двадцять восьмого лютого у другу річницю наймасштабнішої залізничної катастрофи в країні, вимагаючи справедливості. У центрі Афін між учасниками акцій та правоохоронцями сталися сутички. Про це пише Reuters. Нагадаємо, двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року біля ущелини Темпі у Греції пасажирський потяг, заповнений студентами, зіткнувся з вантажним. Тоді загинули п'ятдесят сім людей. Однак з того часу нікого не засудили за цю аварію, а державне розслідування показало, що прогалини в безпеці, які спричинили трагедію, досі не усунені. Так, у десятках міст Греції до другої річниці аварії організували масові демонстрації. Десятки тисяч людей зібралися на площі Синтагма в центрі Афін. Учасники акції скандували «вбивці», звинувачуючи уряд. Деякі протестувальники намалювали червоною фарбою на землі імена загиблих. За даними ЗМІ, акція протесту в Афінах була мирною, поки група молодиків у капюшонах не закидала поліціянтів коктейлями Молотова і не спробувала штурмувати барикади будівлі парламенту. Тоді правоохоронці застосували сльозогінний газ і водомети. Лише в Афінах було затримано понад вісімдесят людей і п'ятеро постраждали. Уряд країни каже, що розслідувати цю аварію повинні правоохоронці.
Міноборони Росії заявило, що їхнє П П О нібито знищило сорок вісім безпілотників над сімома областями Р Ф і окупованим Кримом. Як повідомили в Міноборони ворога, протягом минулої ночі черговими засобами П П О перехоплено та знищено сорок вісім українських безпілотних літальних апаратів. У російському відомстві стверджують, що двадцять один безпілотник нібито був знищений над Тверською областю. одинадцять Б П Л А російська П П О нібито збила над окупованим Кримом. Ще п'ять дронів начебто знищені над територією Брянської області, по три Б П Л А над територіями Білгородської та Ростовської областей, по два Б П Л А над Смоленською та Липецькою областями і один над територією Курської області. Ну а якщо у вас є більше інформації, де ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.